Безкомпромісні можуть досягнути результату в цій боротьбі. Сьогодні, ви знаєте, трапився такий фатальний збіг обставин. Ми толерантні до зла, ми толерантні до злочинців. Не з діяльністю захисту, бо в наказі не написано за що.
Ми говоримо, що то був страшний тоталітарний режим, та радянський, московицький, зрештою, та 20 століття, а ми то зараз, в часи толерантності, часи нібито свободи слова, а насправді відбувається те саме, ті самі репресії супроти тих, хто є насправді безкомпромісними. І ми розуміємо, що це почалося з Ірини Фаріон. І я думаю, ми тут є всі тому, що ми розуміємо, що ця культура скасування і культура репресій не завершиться.
Яка це ганьба? Ми не маємо права цього допустити. Не ганьбіть ректорат, не ганьбіть політехніку, не ганьбіть Львів. Інакше ми свого не доб'ємося, бо тільки відчайдухи.
Час війни, ну, такий ганебний вчинок, як зробила Львівська політехніка, ну, за допомогою нашого міністра освіти Лісового, ну, це просто ніяк в голову не вкладається. Якщо з контексту не вирвати, а слухати все інтерв'ю, то вона, в принципі, нічого непогано не сказала. Вона просто хоче, щоб в дійсності всі вчили українську мову, і навіть в тих окопах також вона вчити.
Звільнити з обійманої посади міністра освіти і науки України плагіатора Лісового. Слава Україні!
Є закон. По цьому закону, який у військах є, мають бути всі команди, командири, і всі команди мають віддаватися українською мовою. Ну як це так? Ми воюємо проти ворога, який через українську нашу мову нас вбиває, а ми не маємо права в захист своєї мови навіть сказати те, от що говорить Ірина Фаріон.
Недарма дописувачі пишуть, що в радянські часи, коли ти захищав українську мову, до тебе приходило КГБ. Сьогодні, коли ти захищаєш українську мову, до тебе приходить СБУ. Ганьба!